Всім привіт! Це з вами Артур. Ви на каналі Бельський Артур. Я бачив ваше відео через комп'ютер. Ви не дивились на мій відео, тільки дивились мої відео. Всім переглядів Rainbow Friends часть 2. Скільки буде часть в Майнкрафті? І ще вийшла Майнкрафт п'ята часть, п'ята часть. Чого ви його щось не дивитесь? Ну, будь ласка, підпишись. Чому я бачу, що в мене 4 користувачів, а у вас скільки може бути? Як якщо бачите, бачите скільки, бачите? Отута 90. 4 підписники, 15 лайків, 7 днів. Ну ви на мене не підписуйтесь, мені дуже сумно. Якщо не будете підписуватися, я далі буду просто так само зніматись. Ти просто підпишитесь, на очах вам покажу. Вот, підписники 4. Вот всі мої канали. Весь мій канал. І ще ви ото дивились 4 переглядів, хоч слава Богу. Ну, хоч п'яту подивитись, ну це дуже цікаво.
Всем привет, з вами Артур.
Це цікаво. Rainbow Friends вам як бачу, що вам цікаво. Ну теж подивитись хоч на п'яту часть, теж вам буде цікаво. Я ще там п'ять часті зробив дом, ну жодного нема перегляду. Ну хоч підпишитесь. Я просто хочу, щоб ви підписались на мене. Будь ласка. Я вас вірю. Підпишись на мій канал. Підпишитесь на мій канал. Я вас вірю. Ви добрі, не злі. Будь ласка, підпишись на мій канал. Будь ласка, щоб було типа 90. Типа користуватель. О, 91, бачите? Інтересно, а де це? Всім приглядів, зараз, зараз. Я через комп'ютер дивлюсь. А, пон. Ну, щоб було 91 вместо 4. Будь ласка, підпишись. Я хочу багато то підписників. Будь ласка, я вірю в вас. Ви добрі. Я вас так люблю. Я хочу, щоб ви підписались на мій канал. Я буду більше знімати відео, більше Майнкрафт знімати. Будь ласка, підпишитесь. Кнопка червона підписати легко наняти і все. Ви підписані. Будь ласка, підпишись. Вам не важко.
Будемо то заканчувати. Будь ласка, підпишись на мій канал. Скільки хоч друзей питай, всіх питай. Та всі питайте своїх родичів чи друзей, всякі таке таке. Ну, будь ласка, зроби то, що я от тобі сказав. Підпишись на мій канал. Ви всі підпишитесь. Браття, сестри, підпишитесь на мій канал. Уже 7, 92. Це де разів 10 їх. Так, тут одне, тут то жодного, тут 8. А, тепер поняв. Ну, будь ласка, вам не важко. З вами був Артур. Всім пока-пока.